Вівторок, 22 жовтня. Як ставитися до смерті? Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова «Смерть поглинута перемогою» 1 до Коринтян 15:54. Якось акторка Карі Коулман в одній передачі виступила в ролі медіума. Попередньо вона засвоїла певні дії та вивчила необхідні заклинання. Після програми Карі сказала: «Я просто не можу повірити, наскільки люди легковірні. Відверто кажучи, це непокоїть». Карі почувалася особливо незручно з приводу того, що їй довелося обманути чоловіка, котрий пережив смерть матері. Вона знайшла його після програми і зізналася в обмані. Насправді, його мати не передавала жодних послань. Карі була дуже здивована реакцією цього чоловіка. Він не розсердився і навіть не засмутився. Йому сподобалося брати участь у такому експерименті, незважаючи на те, що це був обман. Карі дійшла висновку, що подібна одержимість медіумами нездорова сама по собі. Поки ви не переконаєтеся, що смерть – це кінець, говорить Карі, ви не зможете продовжувати нормально жити. Гадаючи, що якась людина може поговорити з вашою померлою дитиною, ви весь час будете хапатися за цю можливість. Людині потрібна впевненість у тому, що смерть – це кінець. У Біблії говориться про смерть, але також і про дивовижну надію. Згідно зі Святим Письмом, смерть – це сон. Дивіться Євангеліє від Івана, 11 розділ з 11 по 14 вірші. Мертві не можуть спілкуватися з живими. Дивіться Йова, 7 розділ, 9 та 10 вірші. Між мертвими і живими лежить велика безодня. Дивіться Євангеліє від Луки 16:26. Однак смерть – це не кінець шляху. Могила – не темна ніч без надії на світлий ранок. Християни ніколи не прощаються назавжди, оскільки в ранок Воскресіння відбудеться радісна зустріч. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, що живемо, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. 1 до Солунян, 4 розділ, 16 та 17 вірші.
Надія християн зосереджена в Господі, який гряде. Останнє слово залишиться не за стражданнями і не за хворобами. Останнє слово залишиться за Ісусом. Остаточну перемогу здобуде не смерть, остаточну перемогу здобуде Ісус. У другому столітті в катакомбах під Римом християни писали на могилах своїх дорогих: «До побачення, любове моя, до ранку». Настане світлий ранок, коли всі Божі діти воскреснуть. Того дня смерті справді настане кінець, оскільки вона буде поглинута перемогою. 1 до Коринтян 15:54.